Всім привіт! З вами Юля на YouTube-каналі THEWATCH. Забула вас повідомити, наш канал зібрав вже 13 тисяч годинникових фанатів, з чим я вітаю вас і нас. Для мене це означає, що попри все, що відбувається, ми не просто тримаємось, а й розвиваємось. І за це час подякувати в першу чергу Силам оборони України. Вкотре нагадую донатити та підтримувати наших дівчат та хлопців. Це має стати постійним елементом нашого буття. А тепер переходимо від українських героїв до героїв нашого сьогоднішнього огляду. Ви знаєте, для багатьох Хамільтон передусім асоціюється з кіно. Взяти хоча б свіженькі релізи «Індіани Джонс» та «Оппенгеймера». В «Індіані» ми бачимо сучасну версію годинника 40-х «Хамільтон Бултон», відтворену спеціально для фільму. А от в «Оппенгеймері» взагалі з'явились оригінальні вінтажні моделі, і, до речі, їх носить не тільки батько атомної бомби. Все це не дивно, бо ж кіно і поп-культура майже перетікають одне в одне. Відповідно, кіношна поп-культурна слава Хамільтонів досягає представників різних суспільств і етносів. І в цьому немає нічого поганого. Це цікаво і певним чином може затягнути у неймовірний годинниковий світ. Однак для мене, як для людини, яка трошки знає про годинники, Хамільтон перш за все асоціюється зі своїм мілітаристським минулим. Культовий Хакі Філд на ручці або ж знакові авіатори. Оце ототожнюється в моїй голові з Хамільтон. Саме тому сьогодні я буду оглядати дуже круті пілоти Khaki Aviation Pilot Pioneer в двох виконаннях. Ви мене вже трошки знаєте, тож перш ніж перейти безпосередньо до наших героїв, я вам надам трохи бекграунду, якого накопала, поки готувала випуск. Ви здивуєтесь, але тут я маю розповісти про кишенькові годинники. Якщо взяти окрему категорію кишенькових годинників як таких, то вперше Хамільтон випустив їх в 1893 році, через 2 роки з заснування компанії. Вже за 20 років існувала купа варіацій з десятками різних механізмів, але важливіше те, що годинники Хамільтон здобули репутацію найкращих у цій галузі. В 1912 році Хамільтон відрапортував, що, цитую, «більш ніж половина, майже 56% інженерів, провідників і залізничників Америки, де проводиться офіційна перевірка часу, мають хронометри Хамільтон». Залізничні годинники Хамільтон були, як то кажуть, і розумні, і красиві. Вони були точними, надійними та забезпечували відмінну читабельність. Більшість мали білі циферблати з чіткими чорними арабськими цифрами та контрастні стрілки. Деякі навіть мали так звані циферблати Монтгомері з годинами та хвилинами, позначеними арабськими цифрами.
Роз'ясню одразу, що то за циферблати такі. Повна назва звучала так: «Безпечний цифровий циферблат». Він мав не тільки годинникову шкалу з арабськими цифрами, але й хвилинну від 1 до 60. Це мало б забезпечувати більш наочний час для виключення будь-якої помилки. А ще в газетах писали, що дітлахи набагато швидше вчаться зчитувати час з таких годинників. На другому десятилітті діяльності Хамільтон вирішили відійти від ролі постачальника суто залізничних годинників і запустили маркетинг, націлений на звичайних американських громадян. Перевірена репутація бренду щодо точності на залізницях зіграла не останню роль у завоюванні сердець американської громадськості. Окрім цього, Хамільтон отримав змогу постачати годинники для Збройних сил США в 1914 році з початком Першої світової війни. Попри популярність наручних годинників, які якраз з'явились в період траншейних війн Першої світової війни, Хамільтон продовжував виробництво кишенькових моделей та морських хронометрів для кораблів ВМС. Для менших кораблів потрібен був принаймні один точний морський хронометр, а для більших – два чи більше. Різноманітні джерела кажуть, що Хамільтон мав люфт по точності в середньому півсекунди на день, що робить його найточнішим морським хронометром того часу. До кінця війни компанія поставила Збройним силам США близько 11 тисяч морських хронометрів, які, до речі, стали джерелом натхнення для сучасної колекції Hamilton Khaki Navy Pioneer. А от наші досить типові пілоти насправді базуються на кишеньковому годиннику, який має назву Model 23. Цей годинник на 19 каменях працював в парі з літаковим октантом ВМС США Model 4, представленим в 1941 році, а також кількома іншими секстантами. Ви навіть можете побачити в рекламі журналу Life від 13 вересня 1941 року, що модель 23 була закріплена збоку від октанта Mark 4, а щоб зупинити і запустити секундомір, потрібно було натиснути на своєрідний курок. Годинник був виконаний в корпусі 49 мм зі склом, яке можна було відкрутити, наскільки я зрозуміла. Модель мала матовий чорний циферблат із двома регістрами, арабські цифри, білі стрілки та характерну заводну головку у формі цибулі. Цей хронограф зазвичай використовували штурмани ВПС США, і протягом Другої світової війни Хамільтон поставили понад 27 тисяч штук. До речі, в 1942 році компанія Хамільтон припинила виробництво годинників для цивільних. Натомість бренд повністю зосередився на постачанні військових і за всю війну поставив понад мільйон військових годинників. Так що ось такий важливий екземпляр став прабатьком наших сьогоднішніх героїв. Щоб зробити випуск більш розлогим, я вирішила взяти дві варіації Pilot Pioneer. Бронзову в корпусі 42 мм та сталеву в корпусі 38. Але якщо що, вони відрізняються одна від одної не тільки габаритами. Що ж, давайте починати з більшенької версії. Такий пріоритет базується на моєму переконанні, що ця версія все ж більш дотична до історичної, як мінімум через те, що має механізм з ручним заводом. Проте давайте про все по черзі.
Отже, наш досить канонічний пілот виконано в немаленькому корпусі діаметром 43 мм та товщиною 13 мм. Загальний ж розмір від вушка до вушка складає 51,5. З одного боку, габарити значні як для повсякденного носіння, а з іншого, це ж все-таки пілот, і по канонах малим він бути не має. Тим паче, що історична версія мала 49 мм в діаметрі. Сам корпус повністю сатинований і зроблений з бронзи. Нагадаю вам, що шарм бронзи в тому, що з часом вона вкривається абсолютно унікальною патиною, яка додає певного вінтажного флеру годиннику. Але якщо ви хочете насолоджуватись м'яким золотим кольором із трошки червоним мідним відтінком, ви без проблем можете почистити корпус та повернути його в первозданний вигляд. Як саме, розповідати зараз не буду. Там є такі чудернацькі способи, що ви маєте насолодитись ними самостійно, переглянувши в Ютубі. Всі риси, притаманні пілотам, присутні. Наприклад, велика заводна головка у формі цибулини, яку дуже зручно тримати, якщо ви в шкіряних пілотських рукавичках. Попри 100-метровий водозахист, вона не загвинчується. Цікавий нюанс має двонаправлений безель. Його оснащено вставкою, яка зроблена з мінерального скла з 60-хвилинною шкалою зворотного відліку. Цей формат дозволяє вимірювати час до завершення подій, наприклад, перегонів, або навіть засікати час, що потрібен, щоб зварити яйця на сніданок. Під куполоподібним сапфіровим склом з внутрішнім антивідблисковим покриттям схований привабливий циферблат із зернистою текстурою. Час відображається арабськими цифрами вінтажного бежевого кольору, які класно гармонують з автентичними кафедральними стрілками з люмом суперлюмінова такого ж зістареного відтінку. Хвилинна доріжка в стилі залізниці оточує циферблат на периферії, що є натяком на кишенькові годинники минулих років. На 6-й годині маємо маленький допоміжний секундний циферблат. Крізь титанову задню кришку із скляним віконцем бачимо зірку цього пілота – механізм ETA Unitas 6498. Це калібр із ручним заводом на 17 каменях, який працює на частоті 18800 та забезпечує близько 50 годин запаса ходу. Одна з особливостей такої частоти – вона вимагає обслуговування з більшими інтервалами, ніж калібри з вищою частотою коливань. Але тут краще все одно уточнювати цю інформацію в сертифікованому сервісному центрі. Особливого декору цей механізм не має, тут просто сатинування. Завершує вінтажний образ цього годинника дещо зістарений шкіряний ремінець шириною 20 мм, який має класичну застібку пряжку з титану. А тепер давайте дивитись на меншеньку сталеву версію. З нею буду дещо швидше, тому що як мінімум візуальні маркери та частина технічних характеристик ідентичні. Отже, менший пілот виконано вже в сталевому корпусі, також із сатинуванням. Габарити складають 38 мм в діаметрі, 46 мм від вушка до вушка та 11,4 товщиною. Все той же зернистий чорний циферблат має той самий екстер'єр за виключенням відсутності окремого топ-циферблата із секундною стрілкою. Тепер перед нами звичайний трьохстрілочник. Також тут Хамільтон вирішив зробити оздоблення стрілок сріблястого кольору в тон корпусу моделі.
До речі, в цьому годиннику Hamilton написав на циферблаті назву колекції Хакі і відмітив автоматик, натякнувши, що тут встановлено механічний калібр з автопідзаводом. І так і є. В годиннику встановлено механізм H10, який по факту є модернізацією ETA 2824. Цей механізм забезпечує запас ходу на 80 годин завдяки оновленому кінетичному ланцюгу, має частоту 3 Гц і антимагнітну пружину Нівахрон. Його індустріальний декор, чи його відсутність, можна побачити крізь прозору задню кришку. Аналогічний бронзовій версії ремінець зі шкіри має ширину 18 мм та таку саму застібку пряжком, але виконану зі сталі. Водозахист так само 100 метрів. А тепер до підсумків. Як на мене, тема TOOLWATCH, звісно, не невичерпна. Однак досліджувати архіви можна досить довго, особливо у випадку з такими брендами, як Hamilton, які дійсно мають не штучні екземпляри, а довгу розлогу історію військових годинників. Причому Hamilton закривав потреби різних підрозділів, тому ми і бачимо і Khaki Field, і пілотів різних поколінь, і Khaki Navy Scuba, прабатьками яких були ті самі Canteen Watch або годинники фляги. Якщо чуєте це словосполучення вперше, рекомендую подивитись випуск «Історія давівських годинників». Він величенький, але цікавий. Що стосується пілотів Hamilton. Взагалі-то, наразі авіаційні годинники у мене в фаворитах серед інших категорій TOOLWATCH. Одразу уточнюю, в категорії чоловічі годинники. Тому два красені від Hamilton мені сподобались дуже. Один з безумовним шармом бронзи і механіки на ручному заводі, інший – компактним практичним розміром та не менш крутим виконанням деталей. Не бачу явних вад, для мене тут прекрасне комбо історичного дизайну в сучасній упаковці і адекватної ціни. До речі, всі посилання з цінами будуть в описі до відео. А що скажете ви? Які пілоти у вас у фаворі? Пишіть в коментарях, а я відправляюсь готувати новенький випуск. Па-па!